Доброго дня, шановні депутати та присутні. Починаємо засідання постійної комісії з питань фінансів, бюджету, соціально-економічного розвитку, інвестицій, підприємництва та міжнародного співробітництва 55-ї сесії Височанської селищної ради 8-го скликання. Сьогодні з нами працює секретар Височанської селищної ради Мельник Тетяна Сергіївна, яка надасть нам всю необхідну інформацію у разі потреби. Всі члени комісії отримали порядок денний та ознайомилися з ним.
Так.
Добре. У кого будуть доповнення, пропозиції, зауваження до порядку денного?
Немає.
Немає, згодні. Дякую. Починаємо роботу. Перше питання про затвердження порядку денного. Хто за те, щоб запропонований порядок денний взяти за основу? Хто за? Одноголосно прийнято. Дякую. Шановні колеги, пропонується внести до порядку денного додаткове питання. Перелік питань вам надано для ознакомлення. У кого є зауваження або пропозиції?
Немає. Голосуємо.
Немає. Так, хто за те, щоб включити додаткове питання до порядку денного? Хто за? Одноголосно. Рішення прийнято. Пропонується, враховуючи всі додаткові питання, порядок денний взяти за основу та проголосувати в цілому. Хто за? Одноголосно. Рішення прийнято. Так, переходимо до другого питання. Так, про внесення змін до програми реформування та розвитку житлово-комунального господарства Височанської селищної ради на 25 рік.
Шановні депутати, на ваш розгляд вноситься проект рішення про внесення змін до програми реформування та розвитку в частині другої обсяги фінансування на 25 рік в переліку об'єктів дорожнього господарства Височанської селищної ради змінити суму в пункті 1.44 вулиця Поповича з суми 200 тисяч гривень на суму 1,5 мільйона гривень. Тому що там великий обсяг робіт і тому збільшилась сума.
Є питання?
Немає.
Ставимо на голосування. Хто за, прошу проголосувати. Одноголосно рішення прийнято. Наступне питання про внесення змін та доповнень до програми соціально-економічного та культурного розвитку Височанської селищної ради на 25 рік.
Шановні колеги, на ваш розгляд виноситься питання щодо внесення змін та доповнень до програми соціально-економічного та культурного розвитку Височанської селищної ради на 25 рік в частині 4 по галузі житлово-комунального господарства у розділі «Поточний та капітальний ремонт доріг», а саме змінити суму капітальний ремонт дорожнього покриття вулиці Поповича, селище Високий, та збільшити суму фінансування на 1 300 000 гривень, змінити 199,9 тисяч гривень на 1 500 тисяч гривень. По галузі житлово-комунального господарства у розділі «Поточний та капітальний ремонт систем водопостачання та водовідведення» додати пункти 56 Виготовлення проєктно-кошторисної документації, приєднання до електричних мереж у сумі фінансування 50 тисяч гривень. Пункт 57. Ремонт та інші послуги з обслуговування енергомережі у сумі фінансування 100 тисяч гривень.
Дякую. Є питання?
Нема.
Нема? Ставлю на голосування. Хто за, прошу проголосувати. Одноголосно рішення прийнято. Наступне питання. Про внесення доповнень до комплексної програми соціального захисту населення Височанської селищної територіальної громади на 23-25 роки. Хто доповідає у нас?
Вообще Дімочка.
Тетяна Сергіївна.
Соціальний захист населення.
Соціальний захист населення зараз. Даним проектом пропонується внести зміни до розділу 8 комплексної програми соціального захисту населення на 23-25 роки, а саме доповнити пункт 3 розділу «Соціальний захист осіб з інвалідністю» пунктом 3.6 такого змісту. Проведення санаторно-курортних лікувань осіб з інвалідністю загального захворювання, осіб з інвалідністю з дитинства, ветеранів війни та осіб, на яких поширюється дія закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту та ще одного закону жертви нацистських переслідувань, які зареєстровані на території Височанської селищної ради у санаторно-курортних закладах Харківської області за рахунок бюджету Височанської селищної громади з визначеним джерелом фінансування нашого місцевий бюджет та розміру фінансування за 25 рік у сумі 100 тисяч гривень. Пропонується внести такі доповнення до цієї програми.
Дякую. Є питання?
Нема.
Голосуємо. Ставлю на голосування.
А?
Хто за, прошу проголосувати.
На що?
Санітарка.
Одноголосно.
Ну, сначала 100, потом будет деньги, выделим еще 100, если будут деньги.
Рішення прийнято. Так, наступне питання. Так, про внесення доповнень до програми підтримки та розвитку сімейних форм виховання у Височанській селищній територіальній громаді на 24-27 роки. Хто доповідає?
Руденко.
Пропонується проект внести зміни до програми підтримки та розвитку сімейних форм виховання в Височанській селищній територіальній громаді, доповнити програму таким пунктом. Пункт 1.12. Реалізація публічно-інвестиційного проекту із забезпечення житлом дитячих будинків сімейного типу, дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, та визначити обсяг фінансування для виконання цього заходу на 2025 рік у розмірі 26 мільйонів 645 тисяч 515 гривень. У зв'язку з розподілом державної субвенції для зазначеної мети.
Все. Є питання? Голосуємо. Хто за, прошу проголосувати. Одноголосно рішення прийнято. Так, наступне питання про внесення в доповнень до програми профілактики правопорушень та боротьби за злочинністю на території Височанської селищної ради на 23-25 роки.
Шановні депутати, <clears throat> пропонується проект рішення про внесення доповнень до програми профілактики правопорушень та боротьби зі злочинністю на території Височанської селищної ради на 23-25 роки. Пропонується внести доповнення до програми, визначити в розділі <clears throat> 6 фінансування забезпечення програми в таблиці орієнтовних обсягів програми на 25 рік. Значить, розмір субвенції на придбання паливно-мастильних матеріалів, бензину, дизельного топлива в сумі 300 тисяч гривень. Суму загального бюджету фінансування визначити в розмірі 620 тисяч гривень. Розмір коштів разом у сумі 2 мільйона 868,4 тисячі гривень. І в розділі 6 фінансування забезпечення програми пункт 7 придбання та встановлення камер, доповнити пунктом 7 придбання та встановлення камер відеоспостереження з функцією розпізнавання <clears throat> і супутнього мережевого інвентарю та іншого обладнання. В селищі Високий на перехресті вулиця Щепкова та Київська, в селищі Покотилівка, перехрестя траси М03 Харківська, визначити видатки на 25 рік у сумі 212 тисяч гривень. Затвердити орієнтовний обсяг фінансового забезпечення заходів програми в додатку, що додається. Ну, це згідно з листом Нацполіції, вони просили виділити ці кошти.
Дякую. Є питання?
Перехрестя з Київської.
Да, воно написано. А Щепкова це.
Голосуємо. Ставлю на голосування. Хто за, прошу проголосувати. Одноголосно рішення прийнято. Наступне питання. Про внесення доповнень до комплексної програми по захисту державного суверенітету, конституційного ладу, територіальної цілісності України, протидії тероризму та організованій злочинній діяльності, заходи державного спротиву на території Височанської селищної ради на 24-25 роки.
Шановні депутати, пропонується внести зміни до вищезазначеної програми, а саме пункт 5 прогнозовані обсяги та джерела фінансування на 25 рік паспорту комплексної програми на території Височанської селищної ради збільшити на суму 2 мільйони 400 тисяч гривень та викласти паспорт програми в новій редакції. Пункт 1.2 таблиці прогнозовані розрахунки видатків на реалізацію програми.
От. Доповнити пунктом 5 такого змісту: надання субвенцій державного бюджету на повне або часткове співфінансування, підсилення боєздатності зведеної стрілецької бригади Департаменту патрульної поліції «Хижак», передбачивши по ньому фінансування на 25 рік в сумі 300 тисяч гривень. Це надійшла від цієї зведеної бригади, ну, лист з проханням допомогти фінансово.
Угу. Дякую. Голосуємо. Ставлю на голосування. Хто за, прошу проголосувати. Одноголосно рішення прийнято. Так, наступне питання про внесення змін до сесії Височанської селищної ради від 20 грудня 2024 року про бюджет Височанської селищної територіальної громади на 25 рік та додатків до нього зі змінами.
Шановні депутати та присутні, до вашого розгляду внесення змін до бюджету на 2025 рік. Перше, це згідно розпорядження Харківської обласної військової адміністрації від 15 травня 2025 року номер 432 про внесення змін до обласного бюджету. Приймаємо видатки в сумі 26 мільйонів 645 тисяч 515 гривень. Зазначені видатки спрямовуємо на забезпечення житлом дитячих будинків сімейного типу, дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Друге, згідно розпорядження Харківської обласної військової адміністрації від 19 травня 2025 року номер 435 про внесення змін до обласного бюджету приймаємо 283 тисячі 200 гривень. В зв'язку з чим збільшуємо видатки на 302 тисячі 400 гривень на забезпечення оздоровленням та відпочинком дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, дітей, один із батьків яких загинув або помер внаслідок поранення, контузії чи каліцтва, та зменшуємо видатки по забезпеченню оздоровленням та відпочинком дітей з особливими освітніми потребами та дітей з інвалідністю, які потребують особливих умов для оздоровлення у супроводі одного з батьків в сумі 19 тисяч 200 гривень. Наступне питання. В зв'язку з економією коштів та перерозподілом бюджетних асигнувань зменшуємо видатки по селищній раді на суму 2 мільйони 542 тисячі 300 гривень та по відділу освіти в сумі 1 мільйон 891 тисяча 800 гривень. Третє питання. Виділення коштів в зв'язку з перевиконанням доходної частини. Збільшуємо видатки спеціального фонду та здійснюємо перерозподіл планових асигнувань за рахунок нерозподілених коштів та вільних залишків. Загальний обсяг розподілу становить 4 мільйони 934 тисячі 100 гривень. Із них на послуги з технічної підтримки веб-сайту 3100 гривень, На заробітну плату з нарахуваннями по молодіжному центру 100 тисяч гривень, на придбання будматеріалів, матеріалів для ремонту та господарчих товарів по молодіжному центру 50 тисяч гривень, на інші заходи в сфері соціального захисту і соціального забезпечення, а саме для одноразової грошової допомоги військовослужбовцям, учасникам бойових дій, потерпілих внаслідок російської агресії в Україні, зареєстрованих на території Височанської селищної ради та членам їх сімей в сумі 50 тисяч гривень, на проведення санаторно-курортного лікування ветеранів війни, військових 100 тисяч гривень, на забезпечення діяльності бібліотек, а саме на заробітну плату з нарахуваннями 50 тисяч гривень, на придбання будматеріалів, матеріалів для ремонту господарчих товарів та іншого 25 тисяч гривень, на забезпечення діяльності палаців будинків культури, а саме придбання будматеріалів, матеріалів для ремонту господарчих товарів та іншого 50 тисяч гривень, на проведення заходів 15 тисяч гривень. По ДЮСШ на заробітну плату з нарахуваннями 50 тисяч гривень, на придбання спортивного одягу та взуття 10 тисяч 100 гривень, на підтримку комунальних підприємств, а саме фінансова підтримка КП «Тепловодопостачання» на погашення заборгованості по електроенергії 1 мільйон 200 тисяч гривень, на підтримку КП «Високий» на заробітну плату з нарахуваннями 100 тисяч гривень, на КП «Жилкомунсервіспослуга» на заробітну плату з нарахуваннями 100 тисяч гривень, на організацію благоустрою, а саме на придбання запчастин, мастил, шин та іншого 30 тисяч гривень, придбання будматеріалів, матеріалів для ремонту господарчих товарів та іншого 315 тисяч 500 гривень, комплектуючих до відеокамер 20 тисяч 200 гривень, комплектуючих до камер відеоспостереження з фіксацією розпізнання 211 тисяч 800 гривень, на капітальний ремонт дорожнього покриття вулиця Поповича, селище Високе 1 мільйон 420 тисяч гривень, на робочий проєкт, експертизу, авторський нагляд, технічний нагляд по зазначеному об'єкту 58 тисяч 900 гривень. На здійснення заходів з землеустрою, а саме виготовлення технічної документації з землеустрою щодо інвентаризації земель комунальної власності 100 тисяч гривень. На придбання будматеріалів, матеріалів для ремонту, господарчих товарів та іншого на нежитлову будівлю літера А1 за адресою селище Високе, вулиця Спортивна, 27А, 14 тисяч 500 гривень. На утримання розвиток автомобільних доріг, а саме придбання асфальтобетонної суміші для ямкового ремонту 60 тисяч гривень. По відділу освіти розподіл становить 500 тисяч гривень. На загальну середню освіту, ну, вся сума на загальну середню освіту для придбання будматеріалів, матеріалів для ремонту та інших видатків. По фінансовому відділу на суму 300 тисяч гривень збільшуємо видатки, а саме на надання субвенцій Департаменту патрульної поліції, управління патрульної поліції в Харківській області для підсилення боєздатності Зведеної стрілецької бригади Департаменту патрульної поліції «Хижак» на виконання комплексної програми по захисту державного суверенітету, конституційного ладу, територіальної цілісності України, протидії тероризму та організованій злочинній діяльності, заходів державного супроводу на території селищної ради на 24-25 роки. При такому здійсненні розподілу загальний обсяг доходної частини буде становити 309 мільйонів 39 тисяч 500 гривень та видаткової частини 411 мільйонів 881 тисяча 900 гривень. Все.
Мгм. Дякую. Є питання? Нема? Ставлю на голосування. Хто за, прошу голосувати. Одноголосно рішення прийнято. Так, наступне питання про затвердження положення про преміювання стипендії Височанської селищної ради обдарованих учнів закладів загальної середньої освіти та вихованців закладів позашкільної освіти Височанської селищної ради.
Шановні присутні, шановні депутати, просимо розглянути питання про затвердження положення про преміювання стипендії Височанської селищної ради обдарованих учнів закладів загальної середньої освіти та закладу позашкільної освіти Височанської селищної ради. Мова йде про дітей, які мають особливі досягнення академічного характеру. З положенням ви були ознайомлені, воно було надіслано вам. Відповідно до положення про фонд загальнообов'язкового навчання в закладах освіти Височанської селищної ради ми маємо право преміювати, є там такий момент закладений, і кошти на ці премії наявні.
Угу. Зрозуміло. Дякую. Голосуємо. Ставлю на голосування. Хто за, прошу проголосувати. Одноголосно рішення прийнято. Так, переходимо до додаткових питань. Про внесення змін до програми розвитку земельних відносин, раціонального використання та охорони земель на території Височанської селищної ради на 21-25 роки.
Шановні депутати, <clears throat> пропонується внести зміни до програми розвитку земельних відносин, а саме в додатку 1 програми орієнтовні обсяги та джерела фінансування програми. За пунктом 2 розроблення технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості на 25 рік в розмірі, визначити обсяг фінансування в розмірі 80 тисяч гривень. В додатку 1 програми орієнтовні обсяги та джерела фінансування. Пункт 3. Розроблення технічної документації з землеустрою щодо поділу об'єднання земельних ділянок на 25 рік орієнтовний обсяг фінансування в розмірі 30 тисяч гривень. В додатку 1 пункт 7. Розроблення техдокументації землеустрою щодо інвентаризації земель комунальної власності Визначити обсяг фінансування в розмірі 300 тисяч гривень. І за пунктом 9 проведення експертно-грошової оцінки земельних ділянок комунальної форми власності на території Височанської ради визначити обсяг фінансування на 25 рік у розмірі 60 тисяч гривень. Змінивши суму загального обсягу орієнтованого фінансування в колонці на 25 рік з 515 на 835 тисяч гривень.
Зрозуміло. Голосуємо. Ставлю на голосування. Хто за, прошу проголосувати. Одноголосно. Рішення прийнято. Наступне питання про визнання об'єктів нерухомості, розташованих за адресою Харківська область, Харківський район, селище Високий, вулиця Кооперативна, Свята-Іллінська, 17/5, об'єктами комунальної власності Височанської селищної територіальної громади.
Шановні депутати, за даною адресою розташований комунальний заклад Височанський ліцей номер 1 Височанської селищної ради Харківського району Харківської області. А саме нежитлова будівля літери А2 школи загальною площею 838 квадратних метрів, нежитлова будівля літери Б1, школа 155 квадратних метрів, громадський будинок В1, спортивна зала площею 268, нежитлові будівлі котельня 27,8 квадратних і котельня Г1 9,10 квадратних метрів. Це з метою реєстрації, права власності на
Право власності.
Угу.
нерухоме майно. Ми визнаємо за собою право на цю будівлю комунальну.
Зрозуміло. Угу. Дякую. Голосуємо.
Нові техпаспорти виготовлені, все.
Угу. Дякую. Голосуємо. Хто за, прошу проголосувати. Одноголосно. Рішення прийнято. Наступне питання про надання згоди на безоплатне прийняття з державної до комунальної власності Височанської селищної територіальної громади житлового будинку з господарськими будівлями та спорудами, який розташований по вулиці Сковороди, 4 в селищі Покотилівка Харківського району Харківської області.
Шановні депутати, надійшло звернення від директора філії Слобожанський лісовий офіс Державного підприємства «Ліси України» щодо надання згоди на безоплатне прийняття об'єкту житлового фонду в комунальну власність. Це житловий будинок площею 87,6 квадратних метрів, розташований в селищі Покотилівка по вулиці Сковороди 4. Це є державна власність. Для того, щоб ми могли з державної власності прийняти в комунальну, потрібна попередня згода на таке прийняття. Тобто вважаємо, що в даному випадку Приймаємо.
Зрозуміло.
Надаємо згоду.
Надаємо згоду на прийняття.
Угу. Голосуємо. Хто за це питання, прошу проголосувати. Одноголосно рішення прийнято. Так, ми вичерпали всі питання. Тобто, <clears throat> тепер, шановні депутати та присутні, засідання постійної комісії з питань фінансів, бюджету, соціально-економічного розвитку, інвестицій, підприємництва та міжнародного співробітництва 55-ї сесії Височанської селищної ради восьмого скликання считаю завершеним. Дякую всім.